Усім привіт, друзі. Ну що ж, друзі, поганий був вчора день. Донецький Шахтар, на жаль, нуль, Р Б Лейпциг чотири, на жаль. На жаль, німці нас розгромили. На жаль. Ну, таке буває, знаєте, я... Це футбол, таке іноді трапляється. Давайте розберемо цей поєдинок. Ну, а одразу скажу, що мадридський Реал та Лейпциг. Підсумку, який я прогнозував влітку, те, що саме ці команди <laughs> пройдуть далі. Але... Але міг і Шахтар там бути міг. Але... Є Лейпциг. Є Лейпциг. Саме Лейпциг іде до плей-офф. Але тим не менш, тим не менш, мої дорогі друзі, я хочу сказати те, що... Я хочу сказати те, що шлях Шахтаря буде тривати весні. Тому що Шахтар буде у Лізі Європи. Так, це не Ліга Чемпіонів. Але вийти в Лігу Європи ось такої групи, виграти дуель з Селтиком, який там, я не знаю, там, який там дуже класно грає в своєму чемпіонаті, ну це фантастика. Та взагалі не, некоторі люди казали, те, що в Шахтаря нема шансів. Все-таки інший Шахтар виходить і з перших матчів вони доказали, коли чотири один за Лейпциг розгромили. І все було добре. Але ось цей результат, ну він десь, десь, знаєте, дещо підпортив, я б так би не сказав, тому що все одно, навіть незважаючи на такий розгромний рахунок, Шахтар провів цю кампанію фантастично. Просто фантастично. Просто та просто фантастично. Ось якщо б не програли б Лейпцигу, я б взагалі там сказав би, що Шахтар взагалі там, не знаю. Молодці, молодці, та ще раз молодці, хоча вони і так молодці. Вони майже Реал виграли, знаєте? Я вважаю, десь Лейпцигу пощастило. Шахтар міг обіграти Реал, якщо хвилину протримався, ну ось. Рахуємо, плюс два вже вісім там. Забий Даня там у ворота Селтика. І ще плюс два. Тобто чотири очки ми могли набрати, у нас було десять. Розумієте, я думаю, про що я. Тоді б німці там побігли в атаку, бо я подивився би, як ми би ловили їх на контратаках. А так що? Перемагати потрібно було нам, не німцям. Німці побігли.
І німці таки зробили. Побігли, забили свої чотири м'ячі. Вони забили їх. Справедливо це? Думаю, ні. Я думаю, ні. Якщо ми подивимося перший м'яч, там була помилка Георгія Судакова. Другий м'яч, там один на мільйон, що такий м'яч би опинився в сітці. Якщо б це був би якийсь інший поєдинок серії. Розумієте? Там була серія рикошетів. Андре Сілва спокійно там випередив усіх, тобто забив би. Домініко Собослай як забив, знову таки обрізка була, вони швидко перейшли німці. Лейпциг, Р Б Лейпциг. Перейшов до контратаки. Андре Собослай. Домініко Собослай. Вийшов на побачення з Анатолієм Трубіном, переграв його. Цей м'яч забив. Ну і автогол Валерія Бондара, ну. Ну. Тим не менш. Зато Шахтар виграв Лейпциг чотири один в першому матчі. І цей матч я на все життя запам'ятаю. Ну так вони реванш зробили. Навіть зробили це чотири нуль. Але тут діло не в тому. Справа не в тому, точніше. Справа в тому, що ми даже подивимося статистику. На володіння п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто володіння Шахтар не програв Лейпцигу. Так, Шахтар програв в ударах по воротах. Так, Шахтар програв за кутовими, за атаками. Але це ж було логічно, я думаю, перед стартом цього поєдинку. Але сказати, щоб там Лейпциг прям так домінував, так домінував, що я не знаю, там, вони там готові забивати, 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 я б так не сказав. Ось що створив Лейпциг, то ми не те, що дарили, просто не щастило. Ось давайте будьмо відвертими, не пощастило Шахтарю. Євровесна в нас буде. І це круто. Побачити нашу українську команду Шахтар у Лізі Європи. Проти, я думаю, хорошого суперника там є. У Лізі Європи. Ви думаєте, що Ліга Європа? Ні. Там є і Римська Рома. Там є Манчестер Юнайтед, Реал Сосьєдад, Реал Бетіс. Навіть Барселона буде там грати. Севілья. Тобто в Лізі Європи там сильні команди зібралися.
Я навіть не знаю. Тут Ювентус Туринський також. Я не знаю, це як Ліга Чемпіонів, ну, по суті, так. Ну, відверто, тобто, ну, трішки слабкіше, але тим не менш, суперники там дуже високого рівня, і мені дуже цікаво подивитись на Шахтар ось цих поєдинках, які будуть через три місяці. Ну так, через три місяці, навіть більше. Який буде Шахтар? Там ще ж вікно, ще головне, щоб Михайло Мудрик не покинув Шахтар. За що Михайло Мудрик залишиться, я думаю, в Шахтаря всі шанси є, щоб показати хорошу гру. Але навіть і без Михайла Мудрика я вважаю те, що у Шахтаря є шанси класно грати. Ну, Лейпциг, ну що Лейпциг? Ну, вітаємо німців з виходу. Вітаю. Так, влітку я був впевнений, що Реал Лейпциг. Взагалі з групою я цієї вгадав, як і прогнозував, так і воно і здійснилося. Але тут діло не в тому. Моя мрія була, щоб Шахтар вийшов. Це була мрія для кожного українця, я думаю. Побачити твою команду, українську, в одній восьмій Лізі Чемпіонів. Це фантастика. Це фантастика. Була би, скажімо так. Ось до цього матчу, до речі, у нас була різниця плюс два. У німців нуль. Ну, цей поєдинок ось десь він. Ось цей один матч десь підпортив картинку. Якщо б ми навіть не програли, бо у нас навіть різниця була б краще, ніж у Лейпцига. Тоді можна було казати, ну відверто, Лейпцигу пощастило. Ну а так, які питання. Ну, на жаль, на жаль. На жаль, це футбол. І ось такий єдиний поєдинок може вирішувати все. Але ще раз скажу, Ліга Європи — це дуже круто, там дуже сильні команди, з якими дуже цікаво буде грати. Ну, я думаю, Шахтар вже там очки в Україну вніс. Дуже важливі очки. В таблиці коефіцієнтів УЄФА. Я думаю, ми майже, майже маємо росіян вже там обійти, і обійшли росіян вже там, я не знаю. Ну, ми росіян точно обійдемо. Стовідсотково.
Ну ось. Ось інші суперники. Там нідерландський чемпіонат. Аякс також там в Лізі Європи попав. Та я кажу, там відверто сильні команди будуть. Там на будь-яку попадай, там відверто дуже сильна команда. Тому. Ну так, у Лізі Чемпіонів там, да. Там десь інший рівень. Там і гроші. Ну там все, там і гроші, там і емоції, ну я все розумію. Ну але тим не менше. Якщо там Шахтар зіграє там, ну, припустимо, там, з Барселоною, ну це рівень Ліги Чемпіонів. Тобто взагалі туди Атлетико ось, Атлетико Мадрид взагалі нікуди не вийшов. Так, вийшов Брюге, вийшов Порту. Але вилетів і Атлетико. Ну, це футбол. Комусь щастить, комусь не щастить. Я вважаю, Шахтар, де якщо б пощастило б нам, я думаю, Шахтар міг вийти в плей-офф. Якщо була вдача. Якщо беремо по грі, зрозуміло, Лейпциг, німецька команда, рівень чемпіонату. Ну, зрозуміло, но Шахтар чим поступився? В першому матчі взагалі Шахтар Лейпциг розгромив чотири один. Так, по сумі п'ять чотири на користь німців. Ну, повірте мені. А щоб Шахтар був вмотивований, вони б ці чотири не пропустили б. Там після цього другого вже просто ну посипались, на жаль. І то навіть були шанси, щоб забити. І знову таки не пощастило. Фантастика. Вчора був не надто хороший день, я думаю, для українців. Ну. Загалом, круто. Нічия з Лейпцигом. Нічия з Реалом. Розумна перемога над Лейпцигом. Це круто. З Реалом програла, Лейпцигом програла. Ну, це футбол. Ну ладно, друзі. Буду завершувати цей поєдинок. Не то був хороший настрій взагалі вчора. Ну, життя триває, життя Шахтаря в Європі також триває. Жеребкування буде сьомого числа. Якщо не помиляюсь, там так, сьомого Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференції. Там, де, де наш Дніпро один.
Якось так. На жаль, Динамо не буде в Лізі Європи. А не те, що навіть в Лізі Європи, навіть в Лізі конференції. Ну, це дуже погано. Для коефіцієнтів в таблиці. Це влияє. Тому віримо в Шахтар, в Дніпро, що ці команди якомога далі зайдуть у своїх, скажімо так, по своїй сітці у Єврокубках. Але скажу те, що явно Шахтар там попаде на хорошого суперника, на міцного суперника. Буде класно. Відверто сильні команди. Тому виграти навіть Лігу Європи з такими командами, там, де Барселона, скажімо, там Севілья, Ювентус. Це рівень, взагалі це команда Ліги Чемпіонів. Севілья, Атлетико, Барселона, Ювентус. Це Ліга Чемпіонів взагалі рівень. Але тим не менш, ці команди в Лізі Європи, тому я кажу, Шахтаря ще буде топ-рівень, де вони мають себе дуже класно проявити. Я ось замітив, що Шахтар стає сильніший і сильніший. Ось відверто. Навіть коли ми Лейпциг громили, ну ми там взагалі там поступилися, вон там відверто. По всім статтям. Тут же, ну, без Зубкова було тяжко, без Шведа, але тим не менше. Все-таки Селтіком теж перша гра один один, де Селтік домінував тотально, а в другому матчі навіть десь і Шахтар підтискав, ну. Тому сподіваємося, що, що там квесті, там взагалі там Шахтар вже там в якості машини підійде до матчів Ліги Європи. У мене є оптимізм. А, друзі, буду завершувати це не надто приємне відео. А тим не менш, Шахтар є Шахтар, віримо в українську команду. Ну а з вами був Даня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до побачення, пока.